Добрий день! А сьогодні ми продовжуємо з вами читати книжку "Пригодницькі історії". Валентина Гуріна "Неймовірні пригоди Юрка і кота Мартина". Юрко Книш безцільно блукав вулицями міста. Уроки в школі вже давно скінчилися, але йти додому хлопчик не поспішав. Він і сам не помітив, як забрів у парк. Там дзвінко цвіркали пташки, зеленіла молода травичка і весняні квіти раділи теплу та яскравому сонечку. Але Юрка він був заглиблений у важкі думки, бо на сторінці його щоденника, наче вогнем, палали аж дві двійки. Звісно, ці двійки були не перші в його житті, саме тому сумління так настирно йому докоряло. Хлопчик як міг сперечався зі своєю совістю, але в глибині душі все ж таки визнавав, що сам у цьому винен. І цей факт дратував його та пригничував одночасно. Нарешті Юрчик кинув свій рюкзачок на лаву і сам вмостився поряд з ним. Дивлячись собі під ноги, він подумки продовжував виправдовуватися. Ну, не міг я пропустити вчорашній матч і крапка. Де б хлопці знайшли ще такого нападаючого? До того ж, не кожного дня нам доводиться зустрічатися з командою «Метеор» з десятої школи. А те, що гра так пізно скінчилася, і я не встиг зробити уроки, то це прикрий збіг обставин. М. Раптом поряд з Юрком хтось кахикнув. Хлопчик рвучно озирнувся і побачив на іншому кінці лавки незнайомця у білому плащі та темних окулярах. Той глузливо сміхнувся і запитав: «Ну що, друже, набридло сперечатися з власною совістю?» «Так, набридло. А звідки ви про це знаєте?» – здивувався хлопчик. «Я багато чого знаю. І про обіцянку добре вчитися, яку ти дав батькам, і про те, що ти кращий нападаючий, але через погані оцінки в команді тебе тримають на пташиних правах». «Ну, то й що з того?» – роздратовано буркнув хлопчик і зашарився. «Не ображайся, – мовив незнайомець, – я хочу тобі допомогти. І тому пропоную дуже вигідну угоду. Відтепер ти отримуватимеш з усіх предметів тільки відмінні оцінки, а за цю послугу розрахуєшся своєю совістю. Обіцяю, що вона більше ніколи в житті тебе не потурбує. Ну то як, згоден?»
Та хто ви такий, щоб насміхатися над людьми? Вигукнув Юрко, скочив з лавки і хотів вже піти з парку. Але незнайомець зняв окуляри і зиркнув на нього таким колючим, крижаним поглядом, що у Юрчика мурашки по спині побігли, а ноги наче приросли до землі. Зачекай, юначе, розмова ще не закінчена. Я чарівник. Не скажу, що добрий, але наміри мої цілком справедливі. Ніхто не дізнається про нашу угоду. До того ж совість така собі нікчемна річ, ні очима її не побачиш і до рук не візьмеш. Тож погоджуйся, доки я пропоную. І Юрко погодився. З того дня хлопчик отримував у школі тільки відмінні оцінки, але щастя вони йому не приносили. Та й характер у Юрчика змінився не на краще. Тепер, коли сумління його мовчало, Юрко погано поводився в школі та вдома, бився з хлопцями, ображав дівчат, зухвало розмовляв з дорослими. А незабаром стався цей прикрий випадок. Юрчик прийшов додому зі школи і знайшов на столі в кухні записку, в якій мама просила його сходити до крамниці та забрати з дитсадочка молодшу сестру Ганусю. Узяв Юрко гроші, що мама залишила для придбання продуктів, та й побіг до дитячого центру розваг. Восени Майя, його однокласниця, святкувала там свій день народження. Її подружки Ліза та Марина й досі з задоволенням згадують оте свято. А тепер і Юрко вирішив там добряче розважитися. Невже він гірший за інших? Повернувся Юрчик додому пізно ввечері, без продуктів і без грошей. Добре, що хоч сусідка тітонька Ніна, коли забирала свою дитину з садочка, то й Ганусю привела додому. Розсердилась за такий вчинок мама на Юрчика та й каже: Бачу, синку, що совість в тебе зовсім немає. Не знаю, де ти її загубив, та тільки неможливо без неї доброю людиною стати. Іди до своєї кімнати та гарненько про це подумай. Сів хлопчик на стілець біля письмового столу, схилився над ним, підперши голову руками, та й став міркувати, що йому робити, куди податися, де шукати того чарівника.
І як повернути своє сумління? Аж раптом підходить до нього кіт Мартин. І так же ластиться, нявчить, треться коло його ніг, наче втішити хоче. Погладив Юрась кота і важко зітхнув. Ох, друже, тільки ти мене й розумієш, та шкода, допомогти не можеш. Помиляєшся, хлопче, тільки я й можу тобі допомогти. Ходімо зі мною, промуркотів Мартин і вистрибнув на вулицю у відчинену квартирку. Юрко хоч і здивувався, бо ще ніколи в житті не чув, щоб коти розмовляли, та чомусь прийняв його пропозицію. Він непомітно вислизнув з кімнати, пробіг на шпиньках вітальнею і, опинившись у дворі, побіг наздоганяти кота. На зупинці поряд з будинком Юрка стояв трамвай відчиненими дверима, і кіт Мартин, вправно піднявши східцями, вскочив всередину. Юрчику нічого не залишалося, як послідувати за ним. В салоні їх приязно зустріла тітонька-кондуктор у блакитній сукні і маленькому блакитному капелюшку. Кіт став на задні лапи, чемно вклонився і, простягнувши їй барвисту обгортку від цукерки, мовив: «Два квитка до казкової країни дитячих мрій, будь ласка!» Тієї ж миті двері тихо зачинилися, і чарівний експрес швидко помчав крізь час і простір. Юрчик сів на перше липше сидіння і з цікавістю почав роздивлятися навкруги. З'ясувалося, що вони єдині пасажири цього незвичайного експресу. Кіт розвалився в м'якому кріслі, примруживши зелені очі. Він насолоджувався молочним коктейлем, який одержав від тітоньки в блакитній сукні. Юрчику ж вона запропонувала його улюблені полуничні цукерки на паличці. Хлопчик подякував їй, беручи солодощі, і запитав кота: «Мартику, поясни мені, будь ласка, що відбувається і куди ми їдемо?» Кіт поблажливо подивився на нього і мовив: «От дивак, звісно, куди? Визволяти твою совість. І благаю, присторонник, не клич мене Мартиком. У казковій країні я Мартин Киценко, чесний і доброчинний громадянин, а не якась там свійська тваринка». Незабаром Диво-експрес зупинився, і наші друзі опинились у чудовому містечку.
яскраво освітленому ранковими сонячними промінями. Здавалося, що це місто зійшло зі сторінок якоїсь чарівної книги. Усі маленькі будиночки були пофарбовані в рожеві та жовті кольори. Біля кожного з них росли дерева і квіти. Перехожих, враховуючи ранню годину, на вулицях було небагато. Але Юрко помітив, що всі вони на зріст були не більше за третьокласників, а місцеві тваринки мешкали в окремих будиночках, ходили на задніх лапках і вбиралися, наче люди. Кіт поквапився до крамниці, щоб за декілька кольорових фантиків придбати собі штанці, куртку, чоботи і капелюха. Потім, купивши по дорозі вершковий торт і пляшку свіжого молока, наші мандрівники попрямували до чепурного рожевого будиночка. Кіт упевнено натиснув кнопку дзвінка, і в оселі пролунала мелодія котячої польки. Двері їм відчинила пухнаста біленька киця у червоній сукні, то була леді Мурлін. Вона чемно запросила гостей увійти в помешкання і поснідати разом з нею. Після смачного сніданку гості насолоджувалися десертом, а леді Мурлін розповідала їм останні новини. Це жахливо, сплеснула вона біленькими лапками. Країна дитячих мрій у великій небезпеці. Чаклун Нордус посватався до нашої принцеси Белінди. Звісно, вона йому відмовила, сказавши, що той не має совісті. А людина без совісті не може стати королем нашої країни. І уявіть собі, не минуло й трьох днів, як чаклун десь таки роздобув собі совість. Спочатку принцеса сподівалася, що вона не справжня, бо справжнє сумління на дорозі не валяється і за гроші його не купиш. Але мудреці та вчені запевняють, що та совість не просто справжнісінька, а ще й найвищого гатунку. Тож тепер принцеса змушена одружитися з чаклуном. Нордис хитрий, підступний, він зруйнує країну мрій. Це ми ще подивимося, усміхнувся у вуса Мартин. Якщо позичиш нам машину, обіцяю врятувати казковий світ. Звісно, беріть, з радістю погодилася леді Мурлін. Але час у вас обмаль, весілля відбудеться за три дні. Не минуло й десяти хвилин, а наші друзі вже мчали на північ неосяжної країни мрій. Раптом на узбіччі вони побачили лелеку, який знаками просив їх зупинитися. Як незабаром з'ясувалося, у птаха було перебите крило, і він не міг літати.
Це зроби, це зробили слуги Нордуса, щоб лелека не знищував злих гадюк, яких чаклун розселив скрізь по болотах. Кіт і Юрко допомогли птахові дістатися до найближчої місцевої лікарні, а лелека подарував їм чарівну мушлю. «Не дивіться, що вона маленька», – запевняв птах. «Піску в ній більше, ніж в пустелі. Треба лише сказати «Сипся, пісочку». І з неї вдарить потужний струмень піску. А коли він буде вже не потрібен, скажіть «досить», і все припиниться. Саме в той час, коли хлопчик і кіт зробили першу добру справу в країні мрій, у чаклуна Нордуса тріснула і розвалилася навпіл його чарівна паличка, схожа на довгу крижану бурульку. І це означало тільки одне – підступний чаклун втрачає свою силу та могутність. Машина вже перетинала міст, коли почувся сплеск води і жалібне «Рятуйте!». Мартин натиснув на гальма, і Юрчик кинувся бігти на крик. Під мостом борсався у хвилях чугайстрик. Він відчайдушно бив по воді руками, але не міг втриматись на поверхні, бо набігаючі хвилі все частіше накривали його з головою. Юрко, не скидаючи одягу, стрибнув у річку і врятував маленького чоловічка. Потім чугайстрик розклав на березі багаття, щоб висушити мокрий одяг і зігрітися. Друзі трішки відпочили коло багаття і вирішили продовжити свій шлях. «Прийміть на згадку про мене оце люстерко», – сказав їм на прощання чугайстрик. «Воно чарівне і здатне розтопити найміцнівне і здатне розтопити найміцнішу кригу та снігові кучугури». І друга добра справа не залишилася непоміченою. Численне військо Нордуса перетворилося на маленькі крижані фігурки. Тепер серед прислужників чаклуна зосталися тільки охоронці замку. Далі дорога побігла лісом. Кіт Мартин великій швидкості, щоб часом не зіткнутися з оленем чи медведем. Раптом у зарослях рослини, схожої на ліану, Юрко побачив яскраву пташку. Вона заплуталася у колючих вітах і не могла самотужки звільнитися. Юрчику стало шкода пташки, і він кинувся її складеного ножа, зрізав декілька колючих гілок ліани, і яскрава пташка вилетіла.
на волю. Вона змахнула в повітрі барвистими крильцями, і легенька пір'їнка опустилася на долоню Юрка та перетворилася на каблучку. «Дякую тобі, юначе!» – прицвірінькала фея птахів, а це була саме вона. Ця каблучка здатна руйнувати будь-які чари. Треба лише тричі повернути її на пальці та сказати: нехай усе, що було приховане, стане явним. Третя добра справа позбавила чаклуна влади над злими джинами, які здатні були викликати снігові лавини та потужні землетруси. Але про все це наші мандрівники і гадки не мали. Вони раділи, що нарешті дісталися казкових володінь чаклуна Нордуса і милувалися красою його снігової держави. Це було справжнє крижане королівство, скрізь сяяли, наче новорічні гірлянди, низки бурульок. Сніг лежав на деревах, дахах будинків і на узбіччях доріг, а самі дороги були зіткані з прозорого льоду. Машину одразу ж почало кидати в різні боки, і котові дивом вдалося берегти її від зіткнення з деревом. Та друзі не розгубилися, бо вчасно згадали про чарівну мушлю, прилаштували її на капоті машини. Юрко мовив: «Сипся, пісочку!» І вмить льодова дорога вкрилася товстим шаром піску. Так вони без перешкод дісталися кришталевого палацу Нордуса. Несподівано шлях їм загородила вартові чаклуна. Двоє з них схрестили довгі списи, забороняючи нашим сміливцям увійти всередину чарівного палацу. А інші крижані охоронці націлили на них свої самостріли з гострими стрілами-бурульками. Але Юрко не злякався. Він витяг з кишені маленьке люстерка чугайстрика і направив на вартових. Вмить воно спалахнуло в руці хлопчика веселим вогником ватри і яскраво засяяло, розповсюджуючи навколо приємне тепло лісового вогнища. Не минуло й п'яти хвилин, а снігова варта вже стала кришкою. Зіщулилася та, присідаючи до землі, швидко розтанула. Сміливці переступили поріг замку і зупинилися. Зачарований палац здавався їм безкрайньою сніговою пустелею. Там, серед вічних снігів, легко було загубитися і блукати нескінченними білими залами все життя. Від яскравого білого снігу в Юрка почало різати в очах так, що аж бризнули сльози. Він затулив очі руками. Коли ж біль вщух, І хлопчик розплющив очі, то помітив на мізинчику правої руки каблучку, дарунок феї птахів. Але в ту ж мить з пронизливим морозним вітром увірвався до приміщення чаклун Нордус. Він глянув на хлопчика своїм крижаним поглядом і роздратовано мовив. Навіщо ти прийшов сюди? Що ти прийшов сюди і відволікаєш мене від важливих справ? Невже хочеш запропонувати ще щось на додаток до свого надокучливого сумління? Ні, рішуче мовив хлопчик, я хочу скасувати нашу угоду. Хе-хе-хе, зареготав чаклун. На жаль, це неможливо. Що зроблено, те зроблено. Я не піду звідси без свого сумління, наполягав Юрко. То шукай його тут, серед снігових заметів. Скільки тобі заманеться? Глузливо посміхнувся Нордус. Юрчик тричі повернув на пальці чарівну каблучку і мовив: Нехай усе, що було приховане, стане явним. Одразу ж кришталевий замок став змінюватися просто на очах, і сміливі мандрівники побачили, що весь цей палац складається з одного невеликого приміщення, вздовж стін якого розташувались дзеркала, які мали створювати ілюзію безмежних снігових просторів. Посеред зали, на дзеркальній підставці, у прозорій скриньці сяяла усіма кольорами веселки, щось маленьке, схоже на метелика. Юрко узяв до рук ту скриньку, щоб краще роздивитися її зміст. «Облиш, не чіпай скриньку!» – гримкнув на нього чаклун. Юрчик озирнувся і побачив замість могутнього чарівника Нордуса звичайнісінького сніговика, яких діти ліплять узимку. Він розмахнув Він розмахував уламком своєї чарівної палички в повітрі та кричав: «Ах ти ж, капоси хлопчиська! Я заморозив твою совість, щоб вона не докучала мені. Я сховав її від сторонніх очей у чарівній скриньці, зробив її невидимою, а ти вдерся у мій палац і все зіпсував. Ну ж бо тримайся тепер, я добряче провчу тебе разом з котом, перетворивши на крижаних істуканів». Почувши таке, Мартин кинувся з усіх ніг тікати з того кришталевого палацу. А Юрко, вхопивши райдужного метелика, теж побіг за ним. Вже на вулиці друзів наздогнав потужний порив вітру. Він ревив і клокотав, гортаючися навкруги білою пеленою. Єдине, що міг зробити Юрчик перед тим, як провалитися у цю снігову Безодню міцніше стиснути в руці свій трофей. Хлопчик заплющив очі, передчуваючи велику небезпеку. Та минула хвилина, потім друга, а з ним нічого страшного не відбувалося. Юрко обережно розплющив одне око. І як же він здивувався, коли побачив свою кімнату. Він, як і раніше, сидів за письмовим столом, схиливши голову на руки. Права рука його міцно, аж до болю, стискала щось у кулаці. Юрчик поволі розжав пальці. Його долоня виявилася вогкою, але порожньою. Він добре пам'ятав, що до останньої миті намагався втримати в ній крижаного метелика. А за хвилину він вже вагався, чи все це було насправді. Юрчик не розумів, чи то він задрімав і усі ці пригоди йому наснилися, а чи, може, насправді подорожував з котом до казкової країни дитячих мрій. Юрко озирнувся і хотів вже спитати про це Мартина, але кіт солодко спав на дивані. Хлопчик зітхнув і вийшов з кімнати. Він попросив пробачення у мами і запевнив її, що більше ніколи не робитиме таких поганих вчинків. Наступного дня по дорозі додому капітан команди Максим спитав його: «То як, Юрчику, прийдеш сьогодні на футбол?» «Звісно, прийду», – запевнив він товариша. «До початку тренування є ще дві години, то я встигну й уроки вивчити». З того часу так і повелося. Юрчик спочатку виконував домашнє завдання, а потім біг на тренування. Тепер відмінні оцінки все частіше почали з'являтися у його щоденнику і без допомоги магії. Сумління більше не докучало Юрчику, а тільки іноді чемно нагадувало про себе, бо він став дуже гарним хлопчиком. Він навіть свій особистий денний розклад склав, щоб на все вистачало часу. А вам на все вистачає часу? До побачення, до нових зустрічей!